Відбулося чергове засідання адміністративної комісії, на якому розглянули 4 адмінпротокола. За результатами винесені постанови про адміністративне стягнення відповідно до статей Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за статтею 180 «Доведення неповнолітнього до стану сп'яніння» винесено постанову щодо накладення штрафу на порушника на загальну суму 136 гривень. За статтею 159 «Порушення правил торгівлі на ринках» винесено постанову щодо накладення штрафу на загальну суму 51 гривня. За перше півріччя 2014 року до Центру надання адміністративних послуг звернулося 1385 осіб, з них 114 за отриманням документа дозвільного характеру. У червні 2014 року таких звернень зареєстровано 205, з них 36 за отриманням документа дозвільного характеру.